Десятки понівечених житлових будинків, інтернат для дітей із вадами зору і ще три школи, адмінбудівлі та цивільна інфраструктура. Московити вчергове атакували з моря Одесу. Шахеди йшли групами, вулицями летіли на наднизькій висоті. Усе, щоб жертв і руйнувань було якнайбільше. Із одеситами, чиї оселі поцілили росіяни цього разу, спілкувалася наша Ольга Дунська.
У ніч проти вівторка сталася одна з наймасштабніших дронових атак по Одесі за всю велику війну. Ворожі шахеди накопичилися в морі і великою групою зайшли на удар по місту. Через це спалахнули пожежі. Рятувальники рушили гасити їх. Утім, вже за годину після відбою тривоги в Одесі пролунав вибух біля однієї зі шкіл.
Під час ліквідації стався сильний вибух. Вибухнув шахед, який до цього не здетонував. Ніхто не постраждав, трохи злякалися, декілька секунд оговтувалися і далі продовжили свою роботу. За попередньою інформацією, постраждало три людини.
Одній людині надали допомогу на місці і відпустили. Ще двоє чоловіків у лікарні.
Один пацієнт був госпіталізований у відділення нейрохірургії з діагнозом акубаротравма та різана рана лівої тім'яної області. Та інший пацієнт був доставлений та госпіталізований у відділення політравми з діагнозом перелом нижньої третьої гомілки.
Російська атака пошкодила цивільну інфраструктуру, офіси, ресторан, фітнес-клуб та кілька десятків будинків. На подвір'ї одного з них утворилася величезна вирва. Шахед впав у кількох метрах від поверхівки. Вибуховою хвилею потрощило квартири. Місцеві жителі кажуть, добряче чули звук ворожого шахеда.
Як шахед падав, дуже-дуже громко було, дуже страшно. Ну, среагували, сразу заховалися, тільки стеклом обкинуло, і ми сразу побіжали.
Зруйновані балкони, потрощені стіни. Пані Наталя, переселенка з Іловайська, опинилася у пастці. Самостійно вибратися з понівеченої квартири не змогла.
Дрон летал, его слышно было. И
Дрон літав, його було так чутно, кружляв над будинком. Я сиділа на ліжку, встигла вибігти до коридору, і в цей час вибух. Все полетіло, скло, дим, все палало, нічого видно не було. Мені не було чим дихати, а двері заклинуло, не могла вийти з квартири. Так вже чоловік прибіг, відкрив, стіни всі в тріщинах.
Ілля саме записував мамі відео про те, що перебуває у безпеці, як поруч пролунав вибух.
Ого! Со мной все хорошо, все хорошо, мам.
На момент удару перебував на першому поверсі в під'їзді. Не знаю, щось мені підсказало, що треба все, все ж таки спускатися.
Коли вже піднявся, побачив, що ну, добре, що забрало вікнами, можу так сказати. Це спальний район, тут на, на, насправді нічого такого нема. Знаходяться три школи. Е, не знаю, чому саме сюди.
Вибуховою хвилею пошкодило інтернат для дітей із вадами зору та три школи.
Вибуховою хвилею вибито близько сорока п'яти вікон. Ми сьогодні з шостої ранку розбираємо скло, виносимо, очищуємо приміщення. Дітки сьогодні займаються дистанційно. У нас навчаються дітки перший-четвертий клас, по двісті дітей.
Повернутися за парти діти зможуть не раніше четверга, кажуть у школі. Тим часом у місті розгорнули оперативні штаби, аби видати мешканцям потрощених будинків плівку та фанеру. Також працюють енергетики, щоб якомога скоріше повернути у домівки світло. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.